Всім привіт-привіт! Мене звати Катя, я вас вітаю на своєму каналі Katia and Lera Life. А ми знаходимося в Португалії і зараз йдемо до пляжу. Вже, в принципі, пізно, вже десь шість годин вечора. А, дуже сильні волни, дуже сильний вітер. І ось проходимо повз як агенції нерухомості. І вирішила зняти, скільки коштує квартири тут поруч. А, бо ще, в принципі, не дивилась ніколи, зараз дуже цікаво подивитись. Дивимось разом. Так, ось о, райончик Каркавелос Пареде, двохкімнатна, двісті шістдесят п'ять тисяч євро. Площа, не бачу, яка квартира, ось навіть фотки є. Так, далі трошки дорожче я вже бачу. триста сімдесят п'ять тисяч, трьохкімнатна. Точніше, навіть тут три спальні. Далі в нас варіант триста дев'ятнадцять тисяч квартирка. Оця вже зарезервована, як і перша була. триста тисяч, теж двохкімнатна. А площа тут указана шістдесят дев'ять квадратних метрів. Ага, зрозуміла я. Так, ну це дорогий варіант. <laughs> Ну, цікаво, цікаво дуже подивитись. Будемо тепер знати, що по чому. А, до речі, про погоду. Я казала, що вітер дуже сильний. п'ятдесят три метри, е, точніше, п'ятдесят три кілометри за годину, уявляєте, так? Е, в Нідерландах я такого вітру ніколи не бачила. Там, здається, в нас було максимум сорок один, щось таке приблизно. Хоча там і були вітругани сильні. Е, тому так, погодка така цікава. <laughs> Оце, до речі, бачите, всі вокна, вікна закриті жалюзями. Це в них норма. В нас так само є в квартирі два вікна, це дві спальні, які закриваються такими жалюзями. Я раніше не розуміла, для чого це. Але коли сильна спека, дуже зручно закривати таким чином вікна. Чи, наприклад, коли ти спиш вночі і закриваєш собі вікно, і це дуже комфортно. Я тепер завжди закриваю собі вікно і спокійненько так сплю. Тому спочатку це було незвично, а насправді це дуже прикольно. Так, це початок нашого пляжу, який поруч з нами. Це тут лавочки такі прикольні, але вітер реально зносить.
Це парковка. Ой, ми прийшли звідти. Це парковка платна тут. Одна година один євро до вісімнадцятої години, а з, точніше, до двадцятої, а потім вже дешевше. Ми поставили там зверху, є кілька місць безкоштовного паркування. То ми залишили там. Дивіться, які хвилі. Навіть звідси видно, що вони дуже великі. <laughs> Лєра, скажи всім привіт.
Привіт. Привіт, мене звати Katia.
Так, ну бачите, хвилі, наче здавались великі, але вони не великі. Людей мало, вже вечір. А зараз ставлю кілька кадрів, які були волни на днях хвилі, точніше. Це взагалі клас, ульот такий, повністю вони змивали. Тут ми прям туди до самої, до самої цієї бетонної штуки вже добралися. А, і то вони все одно, коротше, нас <laughs> підштовхували піти з пляжу. В нас наступний день вже, для вас це все одне відео. Вчора після моря ми вже були вдома, нічого не робили особливо такого. В принципі, звичайний вечір. Обіцяла розказати вам перші свої моменти, перші свої секунди в цій нашій квартирі в Португалії. Як тільки ми сюди вперше зайшли, це було прямо в день приїзду, ми забрали ключі у ріелтора. До речі, за послуги ріелтора в Португалії сплачую не я, а власник квартири. Для мене це було трошки шоком, як зазвичай, ну, люди платять, які орендують квартиру за ріелтора. А тут саме ні, я ще перепитала декілька разів, щоб розуміти, можливо, там ще якась сума мені <laughs> я маю сплатити. Але ні, мені повідомили, що послуги ріелтора сплачує саме власник квартири. В нашому випадку, наскільки я розумію, тому що я частину відправила власнику грошей, а суму деяку ріелтора одразу на рахунок, ну, як на рахунок компанії. І це в нашому випадку було двісті тридцять євро. Я не знаю, чи це вся сума, чи не вся. Я не знаю цих нюансів. Я тільки знаю, що саме на рахунок компанії на ІБАН я відправила двісті тридцять євро. Ось, і в день, коли я прилетіла з Лєрою на літаку, мене зустріли, ми одразу поїхали в агенцію нерухомості за ключами від цієї квартири, тому що тут ключів ніде не було, ріелтора з нами не було, ми просто забрали ключі в агенції і приїхали сюди по адресі. Коли ми зайшли, я ж кажу, в мене було здивування про під'їзд дуже сильно. Я вставлю кадри після моєї розмови про під'їзд, як виглядає під'їзд. Взагалі все було цікаво. Коли ми зайшли в квартиру, ми планували одразу тут ночувати, в принципі. В нас там, ну, були всі речі з собою вже, які нам потрібні були для сну з Лєрою. Постіль, я ж кажу, ми купили якраз постіль на, ну, перед від'їздом нову спеціально для цієї квартири, тому що в Нідерландах в нас була постіль як від мерії, ми її так ми залишили, ми нічого не забирали. А, тому ми при... зайшли в квартиру, а, заходимо, вмикаємо світла, а світла нема. Я в шоці. Ну, як ночувати в квартирі, де ти взагалі вперше без світла? Я, звісно, все розумію, все в житті буває, але ми не очікували на такий сюрприз. А, мені казали, що може і води не бути в квартирі. Вода була в квартирі. А, і далі, що стосується м, гарячої води, то вона тут як через газовий котел іде. А, звісно, газовий котел ніяк не включається, тому що електроенергії також нема. Ладно, там гарячої води нема, нема проблеми. Ми помиємося, з, як то кажуть, з каструльки. І не таке було з нами. А тут немає електроенергії. Що мені довелось робити? Мені довелось одразу після приїзду, на наступний день, коли ми хоч трошки виспалися, їхати в ці компанії електроенергії, газо, газопостачання та води, їхати і оформлювати договора всі повністю на себе. Тут так прийнято в Португалії, що коли, наприклад, орендар з'їжджає з квартири, то він розриває всі договори на цю квартиру на себе, і ця квартира якби ні за ким не числиться. Тобто я маю заново йти в компанію електроенергії, води, газу і заново оформлювати всі договори на себе. Це було, знаєте, воно це не важко. Але коли це з Лєрою, вона постійно щось хоче, вона ниє, вона хоче то в туалет, то пісять, то какать, то в неї щось там болить, то їй скучно, то вона хоче карусель. Коротше, це був ще той <laughs> таке випробування для мене. І що ми? А, в компанії електроенергії дуже велика черга була. Тобто, ну, сама розмова зі мною була не дуже довга. А ми чекали дуже в черзі, і то ми, людей було небагато. Просто португальці дуже часто люблять поговорити. І я так зрозуміла, що вони в цій черзі А саме вже з менеджером, який відповідає, вони там про що тільки не, не говорили, тому що на екрані комп'ютера в нього була ветеринарна клініка, яку питала, мабуть, жінка, яка стояла з ним на якусь послугу, але вони там вже все обсуждали, розмовляли. І я подумала, oh my God. Ну, коротше, це було довго, але все зробили, підключили. В принципі, на англійській мові в цій компанії нормально розмовляли, я без проблем все пояснила, все, що треба. Там, в принципі, треба тільки а, договір на оренду квартири, а, саме вони робили копію, мій паспорт закордонний український та оцей головний документ про тимчасовий захист на території Португалії. Це також необхідно було додати. А далі ми пішли в газову компанію, там також була черга, і ми чекали. Мені ще не повірили, що в нас немає газового лічильника. Вони кажуть, у вас є газовий лічильник. Я кажу, ну немає його. Ну нащо мені вас обманювати, щоб собі ускладнювати життя чи що? Що мені ваш лічильник потрібен, я тільки приїхала. Вони не могли повірити, як це так, немає лічильника. Я кажу, ну нема. Ну, ну в мене не було фото, що його нема. Просто його там нема. І все. Воно, в мене був, було фото лічильника саме електроенергії, що він там є, які там показники були, на всяк випадок. А саме фото лічильника, що його немає, газового, нема. Ось, ну, коротше, вони розбиралися там, виясняли, дивилися, дзвонили. Потім прийшла ще якась інша жінка-менеджер. Добре, що хоч вони англійською добре розмовляли. Бо там був інший, як в іншому віконечку, він взагалі англійською не розмовляв. І з ним також були чи, ну, якісь люди, які вони були російськомовні. А, і ем, я не знаю, звідки вони, звісно. А, і вони казали мені, що вони тільки з перекладачем з ним спілкуються, тому що він не розуміє взагалі англійською. Тому мені ще пощастило там. Ну, коротше, яка історія з газом? Все ми оформили, потім вони добре. Якщо нема лічильника, добре, окей. А, ну все, чекайте на повідомлення і вам підключать газ. Це один, два, три дні приблизно, тому що на наступний день, якраз п'ятнадцятого серпня, в країні був вихідний офіційний. Я про це ще забула, ну, коротше, вже як є. Тобто мені ніхто не писав, не дзвонив, я чекала один день, два дня, нічого не було. Ми вже були в квартирі з електроенергією, з водою, яка в нас була, але без газу, тобто без гарячої води. Пройшов тиждень, вже приїхав чоловік, гарячої води все ще нема, тобто газ нам не підключили. Ми їздили ще раз туди. Вони були в шоці, що у нас до сих пір немає газу, немає гарячої води. Сказали, що завтра точно вам зателефонують. Ніхто нам не телефонував. Ми через пару днів приїхали ще раз. Вона вже коли мене бачила, що знову немає, я кажу, нема. І нам ніхто не дзвонив. Ну, коротше, що? Мені зателефонували через два тижні після того, як я подала заявку. Коротше, я така, ну як? І знаєте що? Вони мені телефонують, кажуть назву компанії, це Гальп. Я кажу, yes! А вони мені на португальській, Я кажу: "Do you speak English?" Вони: "No." Я кажу, я не, ну, як я поясню їм, що мені треба, що вони кажуть? Ну, коротше, ніяк. Я розумію, що вона мені просто поток інформації просто без зупинку каже і все. І, і, і кладе потім слухавку. Я нічого, я не знаю, що. Я їй кажу і емейл, і ме, і смс, меседж, все що завгодно. Кажу: "Please, please". Ну, коротше, вона, вона просто мені поток інформації і нічого. І поклала трубку. Я не знаю, куди дзвонити. Я писала їм на гарячу лінію, там постійно якийсь збій. Я телефонувала, не додзвонитися. Ну, я думаю, ну все, знову прийдеться завтра їхати туди ж, в цю компанію в Кашкайш, це дванадцять кілометрів від нас. А, і що? І мені десь через тридцять хвилин приходить смс-ка, з, на португальській написано: якщо ви бажаєте розмовляти через емейл, напишіть ваш емейл. Ура! Я їм пишу одразу на, пишу свій емейл, і мені згодом ще пізніше приходить повідомлення, що за вашою адресою там має бути встановлення і там питання. А, і все це на португальській, звісно. Я перекладаю, ну, думаю, ну слава Богу, що <laughs> мені хоч написали емейл, бо я не знала, куди телефонувати, тільки їхати і все. А, ну, десь через два дні до нас прийшов, тобто я відкриваю двері все ж таки, і там таки є майстер, який заходить до нас. Ну, нам все зробили, згодом аж через два тижні нам зробили газ, підключили. А, тобто гаряча вода вже є, але уявляєте, да? Два тижні е, чекати. Ну, це трошки так е, виглядає е, незвично навіть, я вже так би сказала. Я все розумію, всяке буває, я навіть вже не злилася, тому що, ну, який сенс злитися на все це? Ми просто чекали і взагалі було цікаво, коли це все відбудеться. А, так, ну і а, контракт на воду я зробила без проблем, просто на себе переоформила, це було не проблемою також. Просто треба було приїхати, дати всі документи і все це зробити. Там просто це переоформили на мене і рахунки будуть приходити вже на мене. А, да, сама проблема була це з, з газом. Ну, взагалі, знаєте, коли ти заходиш в квартиру, ну, як прийнято в Україні, наприклад, ти заходиш, ти знаєш, що в тебе все там є, вода, газ, наприклад, електроенергія. А тут ти навіть не розраховував на це, що це може бути. І тут реально такий сюрприз. Ну, це інша країна, інші правила, тому, ну, нема нарікань в мене. Це інша країна. Ми приїхали сюди, ми тут гості в цій країні, тому, ну, проблеми немає, в принципі. Просто треба проблеми всі, всі вирішувати. Я себе налаштувала на те, що всі проблеми просто треба робити, не думати не, не про що. Якщо це трапилось, треба, значить, робити. Це наш вибір, ми самі сюди приїхали, ми самі захотіли, захотіли все це змінити в нашому житті, рухатись далі і пробувати ем, добиватись нових вершин, нових горизонтів. Тому це наше власне рішення. І зараз вас запрошую на перегляд нашого під'їзду, як тут все влаштовано. Let's go!
Так, ми заходимо в під'їзд нашого будинку в Португалії. Це такий під'їзд. Тут поштові скриньки. І ходімо далі. Так, це вже перша квартира тут. І дивіться, як воно <laughs> зроблено. Цікаво. І отак ми підіймаємось. І підіймаємось. Ось так. І там автоматично вмикається світло, коли ти починаєш йти. І тут оці от штуки, там всередині стоять лічильники на воду, газ та електро. Саме в них. І так вище і вище. Я спочатку, коли побачила, мені було якось незвично, не знаю чому. І був такий аромат, мені здавалось, неприємний, але це, може, мені здалося, а може це просто як португальський такий якийсь запах є, тому незвично. Оці, до речі, коврики, які тут лежать у всіх, приходить служба, клінінг, яка прибирає, то вони ці коврики всі підіймають і скручують біля вхідної двері. Е, ось, я коли побачила, ну, взагалі не зрозуміла, чому коврики всі е, заховані. Тому що я думала, що це люди їх ховають, щоб е, е, ніхто по ним не ходив. Але ні, це виявилося, що саме ця служба прибирання, вона їх так за-, заховує, щоб вони стояли в куточку. А потім люди вже приходять додому і їх вже розпрямляють собі. Це незвично було для нас. До речі, прибирають дуже часто. Прямо ми бачили, як вони вимивають, все вичищають. Ну, да, я була здивована, якщо чесно, я думала, що взагалі там погано будуть прибирати, але ні. Ось такий під'їзд. То, що я вам обіцяла показати, я показую. Ну і так наверх туди йде. Всім вам дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, питайте, що забажаєте. На все з радістю відповім. І всім до зустрічі, всім па-па!